Для початку роботи з сервісом переходимо на його головну сторінку. Обираємо New Prezi та після завантаження сторінки обираємо сподобавшийся вам формат або шаблон вашої презентації. За допомогою вкладки More ви можете подивитися більшу кількість запропонованих шаблонів. Після вибору шаблону ви потрапляєте на робоче поле майбутньої презентації. Розпочнемо створення презентації. Для внесення тексту використовуйте, використовуйте двійний клік мишею. Зверніть увагу, що форматування тексту відбувається як у, у звичайному редакторі. Ви можете змінити колір, розмір, насиченість вашого тексту. Приблизити чи віддалити форму ви можете за допомогою колеса на мишці. Для просування формою затисніть ліву кнопку миші та перетащіть форму у потрібне місце. Тепер перейдемо до створення зв'язків між нашими, так би мовити, слайдами. Натискаємо Edit Path Та для створення своїх власних зв'язків, а не запропонованих шаблоном, натискаємо Clear All. Для створення зв'язків натискаємо на об'єкті по черзі, яка передбачена послідовному викладенню матеріалу у вашій презентації. Додаємо ще один слайд і встановлюємо зв'язок з ним. При збереженні вашої презентації вона буде розміщена на вашій головній сторінці. Зберігаємо презентацію. Також у свою презентацію ви можете імпортувати фотографії, діаграми, відео, вставляти, змінювати. Також ми можемо імпортувати файли з комп'ютеру, вставляти об'єкти, коло, квадратні дужки та інші, і змінювати кольорове забарвлення за допомогою кнопки. Також ми можемо імпортувати файли з комп'ютеру, вставляти об'єкти, такі, наприклад, як коло, квадратні дужки, забарвлений квадрат та інші, і змінювати кольорове забарвлення нашої презентації за допомогою кнопки Themes.